Поки рани свої не побачиш, до цілителя ти не прийдеш. Поки в горі один не заплачеш, ближнім сльози гіркі не зітреш. Ти не матимеш зовсім потреби, щоб тебе хтось в провинах прощав, не подивишся поки на себе і не збагнеш те, як низько ти впав. Виправлятися сам не захочеш, не відкривши порочність свою, поки гордість в собі не потопчеш, програватимеш знову в бою. Поки ти не прорвешся крізь грози, не полюбиш тоді тиші мить. Поки цвіт мрій не спалять морози, не признаєшся, Боже, болить. Не признаєш свою безпорадність, не пройшовши крізь розпач в житті, не оціниш по-справжньому радість, не наплакавшись гірко в журбі. Ти у вірі своїй відчайдушній до Ісуса Христа не прийдеш, поки в світі жорстокім, байдужім лицемірства один не надп'єш. Як на себе у світлі поглянеш, сором й біль пропечуть душу враз. Та великим це подвигом стане, благодаттю Господь діє в нас. Шлях до зцілення часом тернистий, не звертай з нього, впевнено йди. Збережи до кінця серце чистим і дивись на Господні сліди. Він руйнує безвиході стіни, Він несе із тобою твій хрест. Як торкнуться підлоги коліна, доторкнутися зможеш небес. У пітьмі часто важко світити, як погаснеш, запалюйся знов. Ти не зможеш від серця любити, поки в серце не впустиш любов. Слава!